Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, значить, що в Рівному авторинок. Нагадую, що він тільки в суботу, тому що в Луцьку є 2 дня, це четвер і неділя, а в Рівному лише один. Та й ринок менший, але все ж таки щось можна знайти та підібрати. Тому зараз пройдемося по рядах і подивимося, що можна з кросоверів підібрати на рівненському авторинку. Так як зараз вже в нас зимній період настає, люди хочуть щось високе. Тому приємному всім перегляду. Так, друзі, перший автомобіль з кросоверів, це у нас Mazda CX-5 на дизельному 2.2 двигуні 12 року, 12800 на старті. Номер був, це у нас автомат. Доволі збережений салон. Так виглядає. Дивани теж збережені, гарні каточки, зимова резина, фаркоп присутні, задні партроніки. Так виглядає. Кому цікавить, можете телефонувати продавцю, ми можемо для вас її перевірити. Друзі, наступний автомобіль Hyundai Santa Fe, те, що треба на зиму. У нас 11850 на старті, 10 рік, це вже рестайлінговий номер телефону є, 220 заявленого пробігу. У нас автомат, повний електропакет, електросидіння, клімат, гарна зимова резина. Так виглядає, задні партроніки і повний привід, те, що треба для зими. Друзі, слідуючий автомобіль, це у нас надійна Audi Q5. У нас 15 рік, рестайлінгова, 19700 на старті, квадро, номер телефону продавця, 100, безключовий доступ, такий гарний салончик, у нас повний електропакет з пам'ятями. Задні дивани в збереженому стані, гарна резина, гарні каточки. Так виглядає. Кого цікавить, можете телефонувати продавцю, а ми можемо для вас її перевірити. Так, друзі, слідуючий автомобіль, це у нас Renault Koleos. Доволі теж високий кліренс має. 11500, 4х4 у нас, 2 літра, дизель, все, що треба, 173, як заявляє продавець. Безключовий доступ присутній. У нас механіка, збережений такий салончик, гарні катки, фаркоп присутній, партроніки. Білий такий насичений перламутровий колір, гарно виглядає. Так, друзі, ще один француз. Це в нас вже Citroen, це кросер. 2008 рік у нас, 10250 на старті. Номер телефончика. Так автомобіль виглядає. Комбінований салон, у нас навігація, механіка, мультикермо, літня резина, гарні титани, фаркоп немає.
Людина зараз дозволила нам познімати в салоні. У нас, бачимо, є кондиціонер, гарні карти збережені, збережені дивани. Кого цікавить, номер телефона є, телефонуйте. Друзі, Hyundai X35. Зараз вони дуже популярні, стоїть у нас 1,7 дизель, надійний дизельний двигун. 2011 рік, 11200 на старті, номер телефону. Гарна у нас комплектація, і клімат, і навігація, і шкіряна повністю салончик у нас на шкірі. Гарна літня резина, диски, парктроніки присутні. Чорний колір. Так виглядає. Так, друзі, народний автомобіль, високий і надійний Nissan Qashqai. У нас 1,5 дизель, К9К. Номер телефону є, 9700 на старті. 240 тисяч заявляє продавець. У нас така комплектація. Доволі непогана. Літня гума, фаркоп. Так він виглядає. Кого цікавить, зв'язуйтесь з продавцем, а нагадую, ми можемо для вас його перевірити. Так, друзі, ще один Qashqai, але це вже у нас новіший. Бачу, камера 360. Бозешні диски, 15 500 на старті, 1,6 дизель, 14 рік, 208. Камера, бачите, у нас 360, безключовий доступ, автомат. Ікру сказав продавець, що дає подарунок, якщо покупцю, хто купить автомобіль. Задні парктроніки. Так виглядає.